Куртки від бренду Selected HOMME, розміри S,M,L, XL, по бірці 170 євро. Розмір S йде на розмір SM по факту. Дуже класна куртка в синьому кольорі. Та сама модель в бежевому кольорі. По бірці 150 євро. Водонепроникна. Фурнітура від Selected. Дуже якісна. Розмір у нас по бірці M, L, S, M. Розмір XL, 2XL, M, L, S, M, M, L, S, M і LXL.